Слава Ісусу Христу! Мир та благодать вам всі. Сідайте, дорогі друзі. <clears throat> Сьогодні у нас трохи таке не як завжди зібрання. Буде членське зібрання з одинадцятої години. І <clears throat> це якби річний звіт наших служителів про служіння в церкві, яке роблять, то я хочу прочитати уривок Святого Письма, святого апостола Павла, який звертається до церкви в Коринті. Він заснував цю церкву як помісну, три з половиною роки він навчав їх, потім деякий час був відсутній, і коли він прийшов чи почув, що в церкві щось не так. Там розділення, хтось поділився на різні клани, одні кажуть, я Павлов, другі кажуть, я Петров, а другий Аполосов. І він бачить, що це недобре в церкві. І я хочу прочитати з третього розділу першого послання до Коринфян, уривок Святого Письма з першого по сімнадцятий вірші. <clears throat> Апостол Павло каже так. «І я не мог говорити з вами, браття, як з духовними. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не телесні, хіба ви не поводитесь по-людському? Бо коли хтось каже, я Павлов, а інший я Аполосів, то чи ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос? Або хто Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому й той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божі співпрацівники, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будував на ній.
Тож <clears throat> нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, <clears throat> крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного камня, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробовує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Отакий уривок Святого Письма, де свято апостол Павло звертає увагу на життя церкви. І він бере тут декілька зображень церкви, і він каже, як повинна робити в церкві, як треба себе використовувати там. І перше, це він звертається і каже, що такий приклад бере, як з сім'ї. Є немовлята, є батьки, які годують. Далі він звертає, що ви поле, і як Ісус Христос також звертав увагу і в притчах своїх використовував такі образи, як поле, як почва, як серце людини. І він звертає увагу на те, що є будівництво, це храм Божий. То я хочу зупинитись на цих трьох речах, і щоб ми порозмірковували. Перше – це сім'я, помісна церква як сім'я. І апостол Павло звертається і каже, що я не мог з вами говорити як з дорослими, але як з немовлятами. Апостол Павло в своєму посланні у другому розділі каже про дві категорії людей. Перші – це духовні і душевні. Духовні люди, він каже, це спасені люди, які отримали, повірили в Євангеліє, прийняли Ісуса Христа, прийняли Духа Святого, і вони розмірковують і слухняні волі Божій, і тому що навчає їх Дух Святий. Вони досліджують Слово Боже, вони виконують Слово Боже. І душевні ті, які не спасені, вони не прийняли те, що каже Євангелія про духовне, про спасіння. Вони не спасені, це душевні люди. І в третьому вірші, він, в третьому розділі він також звертає увагу і каже, що є тілесні люди і є ті, які е, дорослі, зрілі у Христі. Ну, якщо взяти приклад сім'ї, то е, хто має їжу, як молоко тільки? У мене е, чотири роки онуку моєму, і коли вони їхали в Німеччину, коли війна почалася, то коли я приїжджав, то це немовля е, їв тільки молоко до мами, і це їжа була, мама його годувала. Зараз приїжджаю, він сідає за стіл і каже, мені м'ясо. Так, вілку бере, ніж, і він вже навчився. Тобто йому вже треба тверда їжа. І він вже доросліє. Так і в церкві. Є немовлята, які тільки прийшли до Господа, і їм треба молоко. А молоко, ми знаємо, що це є Слово Боже. І це саме корисне для кожного, особливо для малої людини. Но апостол Павло звертає увагу і в посланні до євреїв каже, по віку ви повинні вже бути дорослими, а ви все використовуєте їжу немовлят. Чим відрізняються немовлята і дорослі? Ну, у немовлят нема зубів, вони п'ють рідину і молоко, а вже дорослі мають зуби, вони можуть їсти <clears throat> тверду їжу. Так, да, можуть і кусати в церкві, це так. Ну, але він каже, що є ненормальні ті, хто вже дорослі по віку, по тому, що вони ходять в церкву вже декілька років, як прийняли членство, але вони тілесні. Вони не можуть їсти тверду їжу. В чому різниця їх? А в тому, що ті, хто тілесні, вони мають надію тільки на те, що на землі. Ісус Христос, коли ходив по землі, великі натовпи йшли за Ним. І Він запитав, я знаю, він сказав так, я знаю, чого ви ходите. Ви їли і наситились, ви бачили чудеса, Когось зцілив він. І вони бажали тільки того, що можна отримати від Господа на землі. Але коли тверда їжа, котру він казав фарисеям, каже, горе вам, тому що ви поступаєте не так, як повинно. Ваші серця, вони не згідні з тим, що у вас є зовні. Зовні ви е, здаєтеся, що ви дуже святі, а внутрі ви наповнені кістями, горіччю різною. І вони не приймали. І він каже, за що ви хочете мене вбити? За те, що я вас, вам кажу правду, я кажу істину. Ті, хто дорослі, вони вже розмірковують не тільки про земне, а вони шукають духовного, вічного, життя вічного. І якщо тілесна людина, щось не трапилось не так, вона вже не знає, що робити. І її молитви тільки на те, щоб Господь звільнив від яких труднощів, які є. А апостол Петро і апостол Яков кажуть, що коли впадаєте в деякі випробування, то ви радієте. Бог вас зміцнює через це. Випробування вашої віри йде. І ваша надія повинна бути на Бога, на життя вічне. І апостол Павло в посланні до Коринфян каже, що в п'ятнадцятому розділі, що той, хто надіється на Христа тієї тільки житті, то він нещасний з усіх людей. Тому <clears throat> різниця між тілесним і дорослим в Господі, той шукає духовного, Слова Божого, вивчає його, змінюється. І це не легкий путь, це важко робити. Як завжди, коли нас хтось обличає, то ми оскаржуємось. А це ознака немовля. Коли батько наказує за діло дорослого, він розуміє, що він зробив не так. А немовля, він не розуміє, за що його можуть наказати. Да? Тому немовля і не наказують. То ціль в цьому <clears throat> образі сім'ї – це наша зрілість, наше зростання в Господі, в познанні волі Його.
Зміцнення віри нашої, надії нашої на Господа, не тільки тут на землі, а в вічності. І ті, хто дорослі, вони мають силу допомагати, вони бачать потреби інших людей, вони уважні до них, і вони через віру свою доказують діла віри. І це дорослі, це зрілість. І в сім'ї, як в церкві, ми повинні зростати для того, щоб робити добро один одному і щоб наша любов була досконала, як Божа любов до нас. Не дивлячись на наші недоліки, Господь любить нас. І коли ми звертаємось до Нього, в покаянні Він прощає нам. Друге <clears throat> зображення, яке тут апостол Павло каже, це поле. Так, і Христос сказав, що почва – це є серце людини, а насіння – це є Слово Боже. І сіяч, який сіє це Слово Боже, воно падає на серце. І в церкві є служителі, які поставлені для того, щоб проповідувати, навчати людей. І коли навчають вони, кажучи Слово Боже, то яка почва, яку ми приймаємо? І ціль, для, де він каже про поле, це кількість людей. Якщо люди чують Слово Боже, яке проповідується і в церкві, і в іншому місці, вони приймають це Слово Боже, і вони приєднуються до церкви, і церква зростає. Апостол Павло каже, що я починав в Коринфі, я був сіячем Слова Божого. Заснувалася церква. Так, і він каже, я бачу, що ви знову як тілесні поступаєте. Хтось уважає мене як служителя, а другого служителя зневажає. І на прикладі Аполлоса, Петра, то деякому подобався Павло, тому що він каже, я особливо не речист, але у нього було серце батька, і він казав, я народив вас словом благодаті. Він турбується про них, як душеопікун. Аполлос був дуже красномовний, він проповідував слово, і його проповіді, мабуть, задовольняли деяких людей, які були там, і вони казали, що ось Аполлос для нас це наставник. А хтось дотримався заповіді Старого Заповіту і казав, я увірував від Петра. От Петро гарно каже, да, <clears throat> що треба виконувати заповіді, всі дотримуватись всіх єврейських законів. І апостол Павло каже, у кожного із них, із нас, служителів, є різні діяльності. Ми різноманітні служіння, які є. Тут і диякона, які звершують своє служіння, і пресвітера, і євангелисти, благовісники. І вони роблять це для однієї цілі, як поле, щоб церква зростала, кількість зростала, щоб Слово Боже розповсюджувалось, щоб люди приймали, приймали Євангелія і долучалися до церкви. І там є навчання, як в сім'ї, де готують і до хрещення, і навчають в життєвому путі, як, як треба виконувати волю Божу. І він каже, що один як сіяч сіяв, як Павло каже, другий поливав, як Аполлос, хтось буде жати, але це все залежить не від того чи іншого служителя, а все зрощує Господь. Якщо ми не будемо підкорятися Духу Святому, якщо ми не будемо е, дивитись в Слово Боже і бачити в ньому себе, свої недоліки, то ми не можемо зростати. То тоді врожаю не буде доброго, хто б пожав. То в цьому прикладі, як поле, це єдність цілі, це діяльність служителів і необхідність служіння в різних служіннях, які є. Тому у нас буде сьогодні звіт на членському зібранні служителів, які виконують різноманітні служіння, і все це доповнює, і воно служить для єдності церкви, для прославлення Бога, для прославлення Церкви Божої. І третє, на що я хочу також звернути увагу, це будівництво. І апостол Павло каже так, що я, <clears throat> як будівничий, будую. І тут він звертає увагу на те, що церква – це є храм Божий. І апостол Павло до Єфесян також каже так: то ви, то ви більше не чужі, не захожі, а Співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає в святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтесь духом в Божу оселю. Апостол Петро також е, каже, <clears throat> це записано перше Петра, другий розділ, п'ятий вірш. І ви самі, немов живе каміння, збудовуєтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Апостол Павло звертає увагу на те, що церква – це храм Божий, який будується. І є принципи, по яким вони повинні будуватися. Це фундамент, це наріжний камень, який є Господь Ісус Христос. Тобто наша подвалина в нашому будівництві церкви є Господь Ісус Христос. Апостол Павло ниже каже, шістнадцятий-сімнадцятий вірш, особисто про кожного із нас, що ми, як особистість, є також храмом Божим, і Дух Божий живе в нас. То це також відноситься, що і нас в серці повинен перше бути це Ісус Христос. Це основа всього. А якщо основа Христос, то всі якості Христа, вони переходять і на тих, хто будує, бо це є фундамент, є тверда підвалина, на якому будується все. Якщо Ісус Христос не займає перше місце в нашому житті, то це будівництво на піску, воно зруйнується. Будуть спокуси, і воно не встоїть. А якщо на Христі, які б спокуси не було, які б обставини в житті не було, які б хвороби не були в нас, у нас надія на Христа. Другий апостол Павло звертає на те, що із чого ми будуємо. І він так образно каже: золото, срібло, коштовне каміння. Це те, що постійно, воно не гниє, воно дуже красиво, воно твердо доступно, важко доступно. Щоб це, цей, цей матеріал мати, це треба прикласти зусилля. А це і наш характер, а це і наше випробування, і це наша жертовність, яка є, і це наше служіння. Іноді служіння важко нести.
А той, хто будує на сіні, соломі і дереві, використовує такий матеріал, то це таке минуче, тимчасове, душевне, непримітне, легкодоступне. Хтось загорається щось зробити, ще не доробив, вже бросив. А апостол Павло каже, що випробування, воно буде. І хоча є основа Христос, але матеріал, який ми використовуємо, це недобрий, воно згорить, воно не принесе Богу славу, воно не встоїть. Тому при будівництві ми повинні використовувати все найкраще в нашому служінні. Ну і будувати по плану, який Господь дає. Церква, вона відрізняється від підприємств якихось, від якихось світських організацій. Там є, все тримається на фінансах, на зарплаті. Якщо гроші не платять, то люди уходять. Так, там є ієрархія якась, де повинна хтось отримати більше, хтось менше. Так, де є головуючі, а де є е, ті, хто підкоряються їм. А церква – це не так. І в план будівництва церкви написано, що глава є Христос, а інші всі служителі. І апостол Петро каже, що ми всі маємо право звершувати служіння Богу. Ми всі є священники перед Богом. І якщо церква, то це служіння не із користі, це жертовне служіння, це смиріння, яке є, це служіння від всього серця. І якщо дивитись на першу церкву і на апостолів, то мали вони будинки свої чи ні? Не було храмів. Апостол Петро і апостол Іоанн йдуть в храм Єрусалимський для того, щоб помолитися. Дивляться, а там хвора людина, дивиться на них, має надію, що вони щось дадуть йому. А вони кажуть, що у нас нема ні срібра, ні золота. Але те, що ми маємо, ми даємо тобі. І в ім'я нашого Господа вставай, іди. Тобто сила в церкві залежить не від нас, а від Духа Святого. Для, від нас потреба тільки в тому, щоб ми віддали себе на, як живу жертву на служіння Господу, і Бог буде використовувати. Тут нема місця гордісті, десь тут нема місця для того, щоб мати якийсь великий сан, і щоб люди підкорялися це. Але церква, якщо дивитися на Церкву, яка є в світі, вона прийняла ці світські плани будування. І якщо там є Папа Римський, то йому всі вклоняються. Так, і <clears throat> як один засновник ордена нищенствуючих монахів прийшов за благословінням до Папи Римського, він каже, це не добре, що монахи нищенствуючі, що в них нічого нема. Подивись на храм Петра, який збудували. А він каже, да, ми маємо храми, все в золоті. А апостол Петро казав, що у нас нема ні золота, ні срібла, але є сила Божа. А зараз у нас є срібло, золото, храми, але нема силою Божої для того, щоб звершувати для слави Божої, підкоряти людей. Тому, дорогі друзі, <clears throat> будемо відноситися до церкви як сім'ї і поважати духовний зріст кожного, так, і зростати в познанні Господа і в любові один до одного. Що церква також це поле, де благовіствується Слово Боже, Євангеліє спасіння, і ми повинні кожен розповсюджувати це. Так, і не ображати служителів, які займаються цим служінням, які посвятили себе на це. Так, і як храм Божий дійсно збудовуватись на основі Христа і як живі камні будемо збудовувати Церкву Христову. Амінь. Ми помолимось.